Я когда захожу в школу, я всегда волнуюсь. Почему волнуюсь? Вы всего, может быть, разница два-три года от меня. Но вы счастливы то, что вы живете в мирной, в мирной жизни.
Кожного року, напередодні свята визволення Києва від німецько-фашистських загарбників, до нас на зустріч приходять ветерани війни.
Со школьной скамьи нас посадили все в товарники, и нас тысячи, тысячи молодежи со десятых классов отправили в Москва, Дорогобуж, Смоленск.
Лагідна, щира, привітна жінка так просто розповідала про війну, що кожен із нас опинився на фронті. Наші дівчата одразу подорослішали.
И вы знаете, когда мы отступали от Воронежа, то шинель нас солдатская спасла. Спасла. Мы жили, еще землянки начали строить. Так мы этими шинельками укрывались, прижмемся друг к другу. Шинель это, это, наша, это наша была жизнь. Вы понимаете, без шинели мы не могли ничего сделать. Шинель – это наша одежда, наша красота, наша защита.
Ми ніяк не могли собі уявити дівчину на війні і у важкій солдатській шинелі.
Моя солдатская шинель, я из нее потом сыну перешила пальтишко, потому что сын родился, одевать нечего. Люди помогали его выхаживать, кормить. И тяжело очень жили.
Подивіться на Іраїду Вікторівну. Простота, щирість, доброзичливість і разом з цим поєднуються такі високі нагороди. Орден Леніна, орден Жовтневої революції, орден Трудового Червоного Прапору, орден за мужність, орден Великої Вітчизняної війни першого ступеню, лауреат Державної премії України, депутат чотирьох скликань міської ради. Про неї навіть написали в енциклопедії про жінок України.
С войной покончили мы счеты, с войной покончили мы счеты. Бери шинель, пошли домой,
Наша дівоча рада вирішила привітати вас з- зі святом і подарувати від, від нас цю жилетку, яка буде нагадувати вам шинель, але буде вас зігрівати і не така вона буде важка.
Ох, какой хороший, тепленький. Тепленький. Спасибо.
пошли домой.
Ми від всього серця хочемо подарувати вам ці чудові пироги з яблуками.
Ми вирішили подарувати вам цього чудового янгола, щоб він був вашим янголом-охоронцем і щоб він оберігав вас від зла і нес вам тільки добро.
Ох ты! Ой, ой, спасибо.
Ми дарували, розмовляли, співали і винайшли новий закон фізики. Щастя там, де є тепло.
Коли від щастя хочеться співати.
Справжнє тепло – це коли тебе не залишають друзі.
Справжнє тепло – це коли жінка не на війні, а біля коханого чоловіка з дитиною.
Справжнє тепло – це коли про тебе пам'ятають не тільки на святах, а й на протязі усього твого життя.
Для меня счастье – это то, что меня пригласили, что меня не забыли, что я прошла такие тяжелые годы военные.
Война нас гнула и косила, теперь конец и ей самой. Четыре года мать без сына, четыре года мать без сына, четыре года мать без сына. Бери шинель, пошли домой.
Пригласили, а идти тут не в чем было. И вчера мне женщина уступила, и я за двести пятьдесят рублей купила, чтобы к вам прийти красивые одетые.
Справжнє тепло – це мир.